Малята, сьогодні хочу вам розказати про одне диво. Диво, що робить природа. Але спочатку маленький відступ. Всі ми з вами пам'ятаємо цикл життя рослин, що з маленького зернятка рослина розвиває кореневу систему, потім починають рости над землею пагони, листочки, квіти, потім дає плоди і в кінці свого життя засихає і рештки стають добривом. Такий самий цикл життя, як у рослин, які ростуть на вулиці, так і у кімнатних рослин. Ось маємо, в нашій групі було два вазони з кімнатними рослинами, але вони отжили свій вік, як то кажуть, засохли. І я виставила пусті вазони на підвіконня, на вулиці. Подивіться, і в одному вазоні виросла кульбабка. Як же таке сталося? Кульбабка – це рослина, яка росте у парках, скверах, в лісі. Я її не садила в горщик. Уявіть, коли кульбабка стала білою, подмухав вітер і заніс насіння нам на балкон. Насіння попало в ґрунт, дощик поливав її, бо я не поливала. Сонечко гріло своїми промінчиками, і ця насінинка з цього насіння, яке роздмухалось вітром, проросло, пустило корінці і дало такі пагони. Сьогодні ми з вами практично побачили, як розмножуються рослини в природі. Чим не диво?